Ось так попадаєш на територію міні-містечка, складавшися з чотирьох будинків. Ось безпосередньо будинок, який продається. Здвижні ворота, можна поставити електричний моторчик. І ми попадаємо на територію земельної ділянки. Ось земельна ділянка і безпосередньо сам будиночок. Будинок підготовлено до ремонту, підведені всі комунікації. І ось ми попадаємо в будинок. Перший поверх — це коридорчик, два санвузли, або можна зробити санвузол і гардеробну. Перший поверх. Перший поверх. Є окремий вихід на територію. І другий поверх. Ось так ми підіймаємося на другий поверх. Вибачте, сходи ще не зроблені. І ось у нас другий поверх.